Ура! Літо! В мене на нього так багато планів. Я буду вчитися плавати, ганяти на велосипеді, їздити на річку, на басейні, на ставок, запускати повітряного змія, їсти багато-багато морозива. Скільки захочу.
Зачекай, куди це ти так розігнався? Взагалі-то в мене на твоє літо зовсім інші плани. Мені потрібно, щоб ти допомагав мені мити посуд, прибирати, пилососити, піклуватися про котиків, поливати вазони, ходити разом зі мною в магазин. А ще потрібно допомагати дідусю і бабусі, полоти огород, поливати, збирати урожай.
<clears throat> У мене на Ваніне літо зовсім інші плани. За літо Ваня повинен прочитати 200 книжок, списати 300 зошитів. Він мені не забувся за літо, як писати, читати і рахувати.
Ага, ну все, наплавався.